Доброго ранку, я з України. Сьома година, сьома година ранку. Я йду на рибалку. Трішечки запізно вже ж для рибалки, але чоловік поїхав раніше, десь пів на п'яту, ще досить темно було. Ну, а я трішечки пізніше відпочила і вийшла. На сьогодні нам передають дуже спекотно, але вранці ось так похмуро, досить тепло я вдягнулася. Туман такий, бачите, тихо-тихо, дуже гарно. Чоловікові подзвонила, каже, кажу, як там справи? Він каже, буквально одна штучка, но така велика. Так що зараз підемо, подивимось, кого він там спіймав і наскільки велику рибину. Ну і трішечки вам познімаю. А вже ж, якщо чоловік не буде проти. Бо, знаєте, те, це така чоловіча справа, рибалка. Це і так я ходжу за компанію, так сказати. Але потрібно, щоб було тихо, не шуміло, не мішало. Буду намагатися вам тихенечко, тихенько, тихенько знімати, як ми риболовимо. Іти до того місця, де чоловік сів на рибалку, десь півтора-два кілометри, ну не два, менше. Дуже непогана така зарядка зранку. І ось бачите, це така дорога вгору пішла, то на кар'єр дорога, ми з вами вже там гуляли, дуже гарні там краєвиди. Нагадаю вам, поставлю фото. А мені ще трішечки далі йти. Але дуже-дуже приємно. Наскільки тихо, пташечки співають, такі якісь нічні ще звуки. Дуже гарно прогулятися так зранку.
І ось вже я дійшла до чоловіка, дуже сильний того ранку був туман, не видно було, де починається небо і де закінчується вода, як молоко, як то кажуть. Настільки щільний і е, сильний був туман, тільки тонесенька смужечка іншого берега була помітна. Але все одно ми посидимо, порибалимо і подивимось, що ми спіймаємо за цей день, точніше за цей ранок. І ось вже в чоловіка перша покльовка, ну як перша, перша з того моменту, як я прийшла, і подивимось, витягне він зараз щось чи ні. А так, є карасик невеликий, але доволі непоганий. Дуже люблю такого розміру карасиків з ладонь, щоб він дуже смачний після смаження. А це той карась, якого він спіймав рано вранці, про якого казав мені по телефону. Насправді дуже великий і гарний карасик. Тепер я буду тягти. Ми, а вже ж рибалимо на двох вудочках, в мене своя, в нього своя. Ух ти, якого я гарного витягла, подивіться. Це навіть не карась, а жерех. Скоріш, скоріш на берег, бо вони такі дуже вертляві, не встигнеш побачити, як він зірветься і вскочить у воду. О, який гарний. Я також його обчистила і підсмажила. Ще покльовка, ще також тягну і дуже непогано тягну, ну, важко тягну, тому, мабуть, там непогана якась рибка зачепилася. Зараз подивимось. Водила вудочку зі сторони в сторону, тобто щось там точно є не порожнє. Зараз вудочка буде. Так, вже підтягую. Зараз, зараз. Ой-ой, зірвалась, ну надо ж тобі, ну треба ж таке. Як шкода, коли вже дотягла до берега і вона зірвалась. Ай-яй-яй, яке неподобство. І ось такий був в нас улов того ранку. Спіймали шістнадцять штучок, досить таких непоганих. Оце той же карась, якого спіймав чоловік, насправді дуже великий. І той жерех самий великий, якого спіймала я. Посиділи до дванадцятої годинки і поїхали додому. Завжди намагаюсь почистити рибку на березі, і щоб не нести у двір і луску, і не чистити у дворі, я виливаю, почищу, виливаю потім все в Дніпро, а вже ж і рибка якась така хищник з'їсть залишки, і водичка просто віднесе це все. А додому приношу чисту рибку. Сполоснула і вже можна смажити. Це іншого дня пішли ми рибалити ввечері, пішли всі разом, і дочка, і Лакі. Чоловік рибалив, а ми більш таки гуляли, спостерігали за тим, як сідає сонечко. Просиділи десь дві годинки, дуже сподобалось. Бачите, який ще в нас рибак виловлює водорості з Дніпра. Чистить водичкою, молодець. Сподобалось і Лакі, дуже гарно він погуляв, порибалив, можна так сказати, прийшов додому і влігся одразу спати. Ось такий був гарний, красивий захід сонця. Дуже ми так спостерігали, такі, бачите, яка тиша на водичці. Дуже-дуже такий штиль був, навіть не шолохнулась водичка. Спостерігаємо разом з Лакі, як сідає сонечко. Сідає дуже швидко. А ось, бачите, ще ми спостерігали не перший вже раз, чи нутрія, чи андатра, можна за нею звіряти годинник. Завжди ввечері в одну і ту же годину вона виходить на нічне полювання чи охоту. Також дуже цікава в неї робота, скажімо так. І ось вже сідає сонечко, гарно провели також вечір, дві хвилинки п'ятнадцять секунд, і сонечко вже сіло. Всім дякую, всім мирного неба над головою.